Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Знаю, де гори, де й де горить горище. Я вірю в краще, і в цій вірі є сили повище. І вже, на жаль, Шевченко про це не напише. Візьму на себе фланг, і знову загудуть хрущі над вишнями. Віра Всевишнього, коли прийде біда. Бандура ніжно шепче і плаче струна. В підтримку воїнів від імені кіборгів полинуть сильні слова від тих, кого слухав і знав. Yeah. В перші дні, як ми приїхали, відчув злість. Душили, рвали їх із ста, залишили шість. Розлучивши нас із сім'ями, вбивши дітей. Лупи, стугни, брат, не рахуй за людей. Сиджу в окопі і читаю всі думки братів. Хто за сім'ю, хто за кохану, а хто ще не вспів. Бажання тільки знову побачить дітей, але я вистою за них, за наших людей. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Секунда, свист, піддавлює в голові, долоні в крові, і ще наче живий. Турнікет, турнікет, і під обстріл ракет втрачаю брата на очах і тягну в кювет. Віриш, не віриш, тільки там просиш підтримку в Бога. Ми всі там будемо, але в кожного різна дорога. І в тих полях я залишив частину душі, залишив себе, бурла, так і пиши. Повернувшись, не міг звикнути, як ходять люди, так невзначай кофейок, мальовані губи. Для них війна слова, але я розумію, війна це діло тих, хто вмів і вміло вміє. Цю розповідь заримував для вас, відчуйте, люди. І ці слова від тих, хто був там і вижили чудом. Війна це шрам, і він в душі, і він не зажив. Словами важко пояснити, хто не пережив.